І по традиції кожного тижня, не тільки 31 грудня ми ходимо в баню, як кажуть, сауна, термальні. Тож поїхали, трішки вам покажу, розкажу, що знаходиться у Дебрецені. Перший раз ми відвідували цей комплекс, взагалі-то ми їхали на аквапарк. Так як в понеділок у нас вихідний, не як всіх нормальних людей субота-неділя, у нас в понеділок вихідний, ми пішли, нам гарно вказали на двері, сказали, у будні дні ми не працюємо, адміністрація аквапарку. Тож ми вирішили піти в спа-зону, в термальний комплекс інший, також від Aquaticum, але дуже круто, ми там відпочили, все розкажу, покажу, все, що зміг, все вам відзняв, хоча й був інколи дискомфорт, тому що не завжди хочеться знімати той чи інший контент в тих чи різних зонах відпочинку, де відпочивають люди. Але я трішки все ж таки зняв, постарався для вас, тож з вас лайк, підписочка і коментарі. Тож поїхали. Сам аквапарк та thermal spa та готель та різні види відпочинку від фірми Aquaticum знаходиться в Дебрецені по вулиці Нодярдій Парк 1. Закривається він, тобто працює він до 21 години, що є дуже зручно для всіх людей, не тільки які відпочивають на цій базі, в цих готелях і або відпочивають тиждень, два, три, як спа-процедури, оздоровлення або просто якась, знаєте,
Ну, як ви зрозуміли, ми сьогодні буде у нас трішки розпаковка, обзор на термальний комплекс в Дебрецені вже. Вже багато де вам показував, але в Дебрецені ще не показував вам. На вулиці дуже холодно, дуже крутий тут є парк, як ви бачите. <clears throat> Можна навіть на поїзді прийти. Кстати, він там вже пакує людей. Але ми на машині приїхали, тому йдемо. Дебрецен Aquaticum називається. Це і thermal spa, і сауни, і різні такі термальні водосховища. Тому
Ну, це якраз той момент, коли ми йшли у аквапарк, трішки покататися на трубах. Ну, в принципі, все дуже круто, персонал дуже ввічливий, дівчата дуже молодці, все нам об'яснили, розказали, показали, направили нас. Ну, в результаті ми пішли, тому що понеділок тільки для діток маленьких і немає попиту понеділок на аквапарк, тому він не працює. Така фотозона для інстаграму. Я хотів дуже там сфотографуватися, але не вийшло. Тож аквапарк працює тільки
П'ятниця, субота, неділя з тижня. Ну, ми пішли собі aquaticum, термал меденце, термал басейни, відпочинки, спа-зони, хамамчики. Кстати, тут такий хамам один був, боже, з лавандою. Просто отрыв башки. Ну, мені дуже сподобалося. Ми вже дійшли до нашого міста. Дуже все красиво, дуже все стильно. Ну, як не як, 5 зірок все ж таки. Ціни адекватні, я б сказав. Буде далі цінова політика в мене у відео, тож дивіться до кінця, ви не пожалкуєте. За двох ми заплатили 14 200 форінтів. Це вже разом з банями і саунами, і зоною відпочинку та релакс-зонами. Тому ціни не думаю, що аж такі і великі. Ось тут є сувенірчики різні, халатики, підюбники, пляшечки, панамки, кепочки, шапочки в сауну, але це нам не треба.
Угу.
Ну що, гайда переодягатися такі. Кабіночки у нас є, все на сенсорах, все відкривається, все гарно, все безпечно. Цілий спа-термал комплекс дуже великий, це перша наша така подія, але я ввечері вам покажу, в принципі, тому що там гарно відпочивати ввечері, коли холодно, особливо коли зима і мінус 10, то парує вода, дуже круто. Це все на вулиці, я вам покажу трішки ввечері. Зроблю коротеньке відео, але дуже круто. Тут цілющі води, що на вулиці, що у самому внутрі цілого комплексу. Ну що, почнемо трішки предісторію. Aquaticum Debrecen – це один з найвідоміших термальних та спа-комплексів у місті Дебрецен та всій Угорщині. Ось що саме пропонує Aquaticum і які цілющі води там використовують і подають для клієнтів. Джерельна вода, яка подається у басейн Aquaticum, має температуру до 65 градусів за Цельсієм на виході. Мінеральний склад. Вода містить алкілхлориди, гідрокарбонати, йодити, броміди, натрій хлорид, а також значну кількість кальцію, магнію, кислоти і металокремнієвої кислоти. Звісно, ще знаходяться тут соляні кімнати, хамами, зони відпочинку, віп-зони відпочинку. Також, як я вже говорив, і аквапарк, і готель, і паркінг. Коротше, все. Це дуже великий комплекс. Є і сауни, хамами, і різні види медитаційних кімнат. Це все окрема плата.
5 тисяч на цілий день, а тільки вони wellness, кстати, тепер на екрані працюють з 14 до 20:30. Тому якщо ви прийдете зранку відпочивати, сауну ви можете використати тільки з 2 години після обіду. Тільки в таких простинях не можна туди йти в своїх <clears throat> шортиках або плавках, так як раніше тільки. Тому якщо ви соромитеся, не соромтеся, роздягайтеся та відпочивайте, а ми прямуємо далі. Акватікум – це не просто тепла і мінеральна лікувальна вода, що дає змогу використовувати її, оздоровлювати відновлення після фізичних навантажень чи травм, загального релаксу. Завдяки такому складу і температурі вода має терапевтичні властивості. Я вам кажу свого власного досвіду. Може бути як і релакс, так і вирішувати проблеми з суглобами, опорно-руховим апаратом, м'язами, також для загального релаксу. Саме тепер перед вами, які є тут властивості води. Бачите? Тут є 5 басейнів внутрі, що я вам зараз покажу. Горячі з різними рівнями нагрівання води і так далі. Тож йдемо трішки поплавати з вами, а також трішки на екскурсію. Що мене тут вразило, це те, що дуже чисто. Дійсно, так як у нас у Берегові в Косино в Україні, в Закарпатській області, так чисто і тут дійсно постаралися, персонал дуже дивиться за чистотою. Це холодний басейн, ну не дуже, 20 градусів. Тут можна прийти охладитися після того, як ви будете вже гарно плавати, відпочивати у гарячих басейнах. Є 5 басейнів під куполом, зараз я вам детально про кожен розкажу. Можете тут не тільки відпочити, а й постригтися, покраситися, зробити манікюр, педикюр, а також є зона відпочинку, де ви можете пообідати, повечеряти. Ціни нормальні, ціни недорогі у кафешці. Ось, щоб ви мали таку на заміточку. <clears throat> Є також різні басейни для секцій дітей і не тільки дітей, плавання, які навчаються, або якісь профілактичні різні процедури для людей з проблемами опорно-рухового апарату. Це спеціальна віп-зона, де відпочивати. Вона також входить в ціну, тут треба буде тихенько, після сауни, після хамамчику і гарненько відпочивати. Це трішечки вулички я вам уже показую, через вікно, звісно. А це вже не через вікно. Вода парує, тому що на вулиці дуже холодно було на час мого перебування там. Але саме круто це взагалі зимою. Це дуже круто. Гаряча вода, зима, гаряча вода.
І так собі можна чередувати. Я вам трішки покажу. Спускаємося трішки в басейник.
Відчувається запах мазі. Ніц не видко. <laughs> Туман! Ой, яка гаряча водичка гарненька. А вдень не було така. Боже, які тут коридори. Я сидів в цьому коридорі, тому що сьогодні вітер дув. А на вулиці, знаєте, трішки так мені голову продувало. А у мене гайморит хронічний, то я собі тут в цих опорах сидів в коридорі. Але дуже круто. Там така пара. Вода нагадує дуже по запаху мазь Вишневського, може хто знає, бо вона з землі, звісно, лікуюча. В кінці відео, звісно, розкажу, які тут ці цілющі компоненти в кожній воді і так далі. Як на вулиці є відкритий басейн, і внутрі є криті басейни також з лікуючими водами. Ідемо трішки на вуличку. Пара, бачите, на вулиці 0 градусів, але зато тому і пара. Але круто. Я швиденько так відзніму і йду назад, щоб людей не тошнити. Нагадує ця будівля, як коли ми були в Закопаному. Тому ось така гаряча термалка на вулиці. Круто, коли сніг паде, або коли дуже, дуже холодно, то пара ще більша, не така маленька, наприклад, а ще більша пара. Тому неодмінно, хто буде тут, приходьте в цей спа. Це дуже круто і дуже класно для здоров'я. Де мої шльопочки? О, мої шльопенці. Так, ну що тут? <clears throat> Там ми вже були, тут були, це пігенеш. Ще хочу вам показати трішки. Хочу вам ще показати соляну кімнату. Безплатний Wi-Fi, звісно, за такі же гроші. <laughs> Соляна кімната.
Ну, соляна кімната як соляна кімната. Нічого звичайного тут немає, надзвичайного. Релакс, медитація, сіль в повітрі, сіль на тілі і дуже спокійно.
Ну і нарешті ми дійшли з вами до саун, до хамамчиків. Бачимо, 40-45 є температура гарного хамамчика. В шльопках не можна в цьому. Це на вулиці можна відпочити після сауни. Дуже мені сподобалася хамам із лаванди і сауна 100 градусова. Там прям капець. Всередині є холодний басейн, звісно, це на вулиці на лежачках можна повідпочивати на холоді, або попити чай є також на вулиці, після сеансів, звісно. Сеанси окремо треба ще доплачувати на сеанс у сауну. Зона відпочинку, це я такий.
Ми вже пожарились, все поробили. В общем, супер, рекомендую. Всім рекомендую. Підписуйтесь на канал.
Так, ну що, перший басейн до ваших послуг. Тут, якщо я не помиляюся, горяче. Тут відчувається запах мазі Вишневського дуже. 38 градусів, метр 20. Тож ідемо трішки відпочивати. Це вже другий басейн під куполом, вже 35 градусів. Різні масажні ці штуки, душики, помитися, відпочити від водички. В цьому куполі є горяча 40 градусова і відразу холодна 10 градусів. Такий контраст робити дуже круто. Не хотів все знімати, бо люди там парились, то не хотів їм робити дискомфорт. Дуже гарний ремонт. Це нове, у 2015 році була реконструкція. Ось бачите, 5 куполів басейнів, що я вам показую якраз. Присутній на базі також цей сейф. Трішки ще вам вуличку покажу. Гарненько дуже, дуже красиво, дуже гарно. Це зона, де можна відпочити, поїсти, перекусити, випити кави, зробити педикюр, і не тільки педикюр, і манікюр. Можете з собою взяти їсти і пити, можете тут придбати і випити. Ціни не кусаються, можу так вам сказати. Так, третій басейн, якщо не помиляюся по щоту, також вона цілюща. Це вже із джакузі внутрі, трішки відпочиваю, релаксую, дарую вам смак релаксу, щоб ви зі мною релакснули трішки. Тут, якщо я не помиляюся, 36 градусів, так, це третій басейн.
Ну і все, наш сьогоднішній вечір закінчено. Прикладаємо годинку 258, нажимаємо свій кнопочку, щоб відкрився шкафчик, і йдемо переодягатися. Тому день сьогодні у нас був дуже гарний, насичений, гарно відпочили. Тут вже бачимо і Новий рік скоро, вже декорації, вже ялинка наряжена, треба й нам вже нарядити. Ну і все. Дякую всім за перегляди і давайте вже підсумовувати.
Ну що, була сьогодні інспекція у такому гарному Aquaticum Termálfürdő, Thermal Spa. Ну що, друзі, поговоримо.
А від мене буде оцінка 10. Так як за чистоту, за інфраструктуру, за цілющі якості, за гарний персонал і за просто гарне, круте проводження часу для свого здоров'я. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. А з вами був спа-комплекс у Дебрецені Aquaticum. До нових зустрічей!